Волейбол – це олімпійський вид спорту, метою якого є направити м'яч у бік суперника таким чином, щоб він приземлився на половині суперника, або добитися помилки з боку гравця команди суперника. Під час однієї атаки допускається лише три торкання м'яча поспіль. Волейбол є популярним як серед чоловіків, так і серед жінок. Винахідником волейболу вважається Вільям Джон Морган, викладач фізичного виховання коледжу Асоціації молодих християн в місті Холіоке. 9 лютого 1895 року в спортивному залі він підвісив тенісну сітку на висоті 197 сантиметрів. Його учні, число яких на майданчику не обмежувалося, стали перекидати через неї баскетбольний м'яч. Морган назвав нову гру «Мінтонет». Роком пізніше гра демонструвалася на конференції коледжів Асоціації молодих християн в Спрінгфілді і за пропозицією професора Альфреда Хальстеда отримала нову назву волейбол. Волейбол, але який називався фаустбол тоді, швидко став популярним у Франції, Німеччині, Швейцарії, Данії та Австрії. Змінювалися лише правила та ігровий майданчик. Склад команди був строго 5 чоловіків. Гравці перебивали м'яч через шнур передпліччям або кулаком. Фаустбол тривав два тайми по 15 хвилин. Як бачите, історія волейболу почалася дуже давно. Але офіційно його існування починається з X століття, з моменту оприлюднення його правил. Звичайно, вони постійно вдосконалюються і змінюються. Але датою даного виду спорту вважається 1895 рік. 28 липня 1923 року в Москві пройшов перший матч з волейболу між чоловічими командами. У 1927 році була опублікована книга з волейболу «Волейбол і кулачний м'яч» Макрушева. Через рік цей вид спорту включили в програму змагань Всесоюзної спартакіади. У 1964 році пройшов перший волейбольний олімпійський турнір в Токіо. У ньому брали участь 10 чоловічих і 6 жіночих команд. Майданчик 19 на 9 метрів. У кожній команді може бути 14 гравців, але на ігровий майданчик допускається тільки 6 гравців. Позиція ліберо. Гравець ліберо може замінити на задній лінії будь-якого гравця, але він не може атакувати команду противника. Колір форми ліберо відрізняється від інших командних гравців. Набір очок. Раніше партія розігрувалася до 15 очок зі своєї подачі. Але сьогодні кожна партія розігрується до 25 очок Перемога присуджується тому, хто переміг в трьох партіях. Атака проводиться трьома дотиками. Перший – підйом і передача, другий – вибір сполучного гравця для атаки, а третій – атакуючий удар. Зона. Розрізняють 6 зон, які закріплюються при стартовій розстановці за гравцями. Після переходу м'яча кожен раз волейболісти переміщаються від більшої зони до меншої. Захист, мета якого довести м'яч до гравця без втрати очок і м'яча. Розіграш після подачі м'яча. Гравець не може робити більше трьох торкань. М'яч вводиться в гру подачею. Команда, що подає, визначається за допомогою жереба. Після кожного переходу права подачі від однієї команди до іншої гравці переміщаються по зонах за годинниковою стрілкою. Подача здійснюється через задню лінію. Якщо подаючий заступає, відправляє м'яч за межі поля чи потрапляє у сітку, то команда втрачає подачу, а противник отримує очко. Приймати подачу має право будь-який гравець, але це спортсмени першої лінії. Подача не блокується. Гравець із першої лінії може проводити атакуючий удар. Він виконується такий удар над сіткою. Гравці задньої лінії атакують із 3-метрової позначки. Блокування атаки проводиться над сіткою так, щоб завадити м'ячу перелетіти через сітку. При блоці можна переносити руки у бік суперників, не створюючи у своїм їм перешкод. Блокують лише гравці з передньої лінії. Суддівська бригада на матчі складається з перший суддя, він виконує свої обов'язки сидячи або стоячи на суддівській вежі, розташованій біля одного з кінців сітки. Другий суддя знаходиться за межами ігрового майданчика біля стійки, на протилежному боці першого судді. Секретар. Секретар виконує свої обов'язки, сидячи за столиком секретаря на протилежному боці першого судді. 4 або 2 судді на лінії контролюють бічну та лицьову лінії. М'яч повинен бути сферичним з покриттям, зробленим з еластичної, натуральної або синтетичної шкіри. Його окружність 65-67 см, його вага 260-280 грамів. Його внутрішній тиск повинен бути від 0,30 до 0,325 кг сантиметрів. Ігровий майданчик – це прямокутник розміром 18 на 9 метрів, оточений з усіх боків вільною зоною шириною мінімум 3 метри. Мінімальна висота вільного ігрового простору над ігровим полем складає 7 метрів від ігрової поверхні.
Лінії на майданчику. Дві бокові і дві лицьові лінії обмежують ігровий майданчик. Бокові і лицьові лінії входять в розміри ігрового майданчика. Центральна лінія розділяє ігровий майданчик. Лінія атаки, що нанесена на ігровий майданчик на відстані 3 метрів від осі центральної лінії. Висота сітки. Сітка встановлюється вертикально над віссю центральної лінії. Верхній край сітки встановлюється на висоті 2,43 метри для чоловіків і 2,24 метри для жінок. Склад команди на матч може бути до 12 гравців, плюс тренерський склад, один головний тренер та максимум два асистенти головного тренера. Один з гравців, але не ліберо, є капітаном команди. Екіпірування гравця складають футболка, шорти, шкарпетки і спортивне взуття. Колір і дизайн футболок, шортів і шкарпеток повинні бути однаковими для команди, виключення для гравців ліберо. Футболки гравців повинні бути пронумеровані від 1 до 20 номера. Команда набирає очко при успішному приземленні м'яча на майданчик суперника, коли команда суперника здійснює помилку, коли команда суперника отримує зауваження. Якщо команда, що подає, виграє розігрування, вона набирає очко і продовжує подавати. Якщо команда, що приймає, виграє розігрування, вона набирає очко і повинна подавати наступною. Виграш партії. Партія виграється командою, яка першою набирає 25 очок з перевагою мінімум в 2 очки. У разі рівного рахунку 24-24 гра триває до досягнення переваги в 2 очки. Виграш матчу. Переможцем матчу є команда, яка виграє три партії. При рівному рахунку 2-2 вирішальна партія грається до 15 очок з мінімальною перевагою в 2 очки. Дякую, що додивився відео до кінця. Не забудь поставити лайк.